Всім привіт! Поки чекаємо на макети чехлів, які я замовив, я шукав ідеї для контенту. Як і говорив раніше, я буду намагатися заробити на товарці і на дропшипінгу. І от саме дропшипінг. Зараз на просторах інтернету по запиту дропшипінг перше, що вибиває, це Shopify. Е, і виникло таке запитання, що це таке і чи реально на цьому заробити? Тут вже питання до вас. Чи знаєте ви, що це таке і чи правда це працює? Якщо є якась інформація, напишіть в коментарі і скажіть, будь ласка, чи цікаво вам взагалі, що воно таке. Мене зацікавила ця платформа як мінімум тим, що там можна створити свій інтернет-магазин. І мені просто банально цікаво, чи як це працює. Там передплата за перший місяць щось близько долара. Тому я от думаю, чи можливо спробувати створити свій інтернет-магазин на цій платформі. Як пише інтернет, платформа Shopify – це свого роду конструктор твого магазину, через який ви можете просто заливати все максимально просто і швидко. Ну і як ви знаєте, що дропшипінг – це продаж товару без його наявності. Тому мені цікаво, чи це працює взагалі. Я сподіваюся, вам також цікаво, тому чекаю зворотнього зв'язку від вас в коментарях. Якщо є ще якісь ідеї, як можна заробити, і ідеї для контенту, будь ласка, також в коментарі. На цьому поки що все. Думки висловив, тому до зустрічі.